Привіт, друзі! Вас вітає Вище професійне училище номер двадцять один міста Миколаєва. Сьогодні ми приймаємо естафету профі-челенджу «Професійна освіта Миколаївщини. Країна можливостей». До двадцять четвертого грудня ми станемо ближче один до одного. Ви познайомитесь з нашим навчальним закладом, а також з професійною освітою регіону. Поїхали! Які ж переваги професійної освіти? По-перше, це швидкий старт кар'єри. Навчальні програми розраховані на курс навчання від шести місяців до двох з половиною років. По-друге, це безкоштовне навчання, виплата стипендії. Стипендія з першого січня буде складати тисячу двісті п'ятдесят гривень в закладах професійної освіти. Вступ до закладів професійної освіти без зовнішнього незалежного оцінювання. Іногороднім надається гуртожиток. Отже, давайте познайомимося поближче. Вище професійне училище номер двадцять один має гарну історію. В минулому році нам виповнилось вісімдесят п'ять років. Кожного року в нашому закладі навчається близько вісімсот здобувачів освіти. Ми пишаємося своїми здобутками і вважаємо нашою головною силою це в наданні якісної професійної освіти і взаємоповазі всіх учасників освітнього процесу. Тож пропоную вам ближче познайомитися з нашими професіями. Професія електрика – одна із самих затребуваних професій на ринку праці. З цієї професії розпочиналася історія двадцять першого училища. Ми е, абітурієнтам пропонуємо отримати в нашому навчальному закладі професії електрорадіомонтажник судновий, електромонтажник з освітлення освітлювальних мереж. Я впевнений в тому, що ви зможете реалізувати себе на ринку праці і отримати навички промислового та суднового електромонтажу. Обираючи професію електромеханік з ремонту обслуговування лічильно-обчислювальних машин, ви зможете в нашому навчальному закладі отримати необхідні навички з ремонту та обслуговування комп'ютерної техніки та смарт-гаджетів. Також ми своїм здобувачам освіти пропонуємо отримати сучасні навички з мобільної робототехніки та інтернету речей. Ми знаходимося на відділенні адміністрування та підприємницької діяльності. Нашим здобувачам освіти ми пропонуємо отримати професії соціального робітника, діловода, адміністратора та агента з постачання. Сьогодні в еру ай ті-технологій майже кожен хоче пов'язати своє життя з цією галуззю. Тому ми запрошуємо отримати професію оператор з обробки інформації та програмного забезпечення та оператор комп'ютерної верстки в нашому навчальному закладі. Отже, сьогодні ми стали на крок ближчі та рідніші.
На цьому тижні ви ближче познайомитесь з нашим навчальним закладом та отримаєте інформацію про наші професії. Ми пишаємося нашими учнями. Вони надзвичайно талановиті. Нехай вони не мають високого балу шкільного свідоцтва про освіту, нехай вони не займають призові місця на всеукраїнських олімпіадах, вони не є переможцями проєктів Малої академії наук, але наші кухарі нагодують, коли ви зголодніли. Автомеханіки відремонтують ваш автомобіль. Перукарі та манікюрники зроблять вас гарнішими. Електрики подарують вашим оселям світло. Працівники сільського господарства забезпечать вас необхідними продуктами. Друзі, професійна освіта – це важлива частина нашого життя. Ми чекаємо від вас підтримки, тому що учні закладів професійної освіти того варті. Вступайте в заклади професійної освіти та будуйте своє майбутнє разом з нами.